Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Silent Enduro, і сьогодні в нас огляд найтехнологічнішої новинки на ринку електромотоциклів Stark Varg. Коротко про компанію. Засновники її родом зі Швеції, а сам байк виготовляється в Іспанії на заводі в Барселоні. Отож, цей мотоцикл приводиться в рух за допомогою 9-кілограмового електромотора на рідинному охолодженні, який в піковій потужності видає 80 кінських сил, при тому передаючи на колесо 940 Нм крутного моменту і розвиваючи 14 200 обертів. Байк обладнується батареєю 6,5 кВт годин в магнієвому корпусі і з повітряним охолодженням. Зарядний пристрій, на якому я зараз сиджу, дозволяє зарядити її максимум за 2 години, оскільки він видає 3,5 кВт потужності. З цікавинок, які стосуються батареї і рами, я мушу додати, що рама в нас є просторова і вона не має нижньої частини. Та для захисту батареї від бруду, каміння і патиків використовується ось такий собі композитний скідплейт, який знаходиться отут внизу. Оцей малюк теж йде в комплекті. Це є Android смартфон, оригінальний Starkfuture. За допомогою нього можна налаштувати більше 100 режимів їзди цього мотоцикла, налаштувати різні рівні потужності, рекуперації, відклику ручки газу і такого іншого. А тепер відповідь на запитання, чому ж він розібраний. Байк розібраний, тому що батарея поїхала на гарантійний сервіс. З дуже приємних речей зняти батарею нам зайняло 45 хвилин. Для цього вам потрібен лише друг, в якого є Stark Varg, щоб з нього зняти батарею, або друг, який допоможе вам зняти Stark Varg з батареї.
А знаєте, чому цей мотик так легко розбирається? Тому що в комплекті вам дають ось такий кейс з набором всіх потрібних інструментів.
Швидке включення з ендуро-ригачки. Stark в enduro їде. Йому би ще тільки 18 колесо з 140-ю гумою і трошки акуратно з бешом, тому що він все-таки пластиковий, там з компаундами якимись, ну, щоб батарейку не вгробити низом, коли колоди переїжджаєш. І все. А так, потужності достатньо. До речі, все enduro і всю ригачку їдеться на четвертій потужності. Тут наконфігано це 40 коней. Даєш більше коней, починає зриватись заднє колесо в пробуксовочку, і вже байк стає неконтрольованим. Що приємно здивувало, він має дику інерцію. Пробуєш їхати на гірку, пускаєш газ, затискаєш два тормози, і тебе все одно штовхає всією масою на гірку вверх. Ось. А так, все супер поки що. Продовжуємо.
Гаразд, годі про веселе, давайте про недоліки. Почнемо з зарядного пристрою. Він вмонтований в підставку до мотоцикла. До речі, на цю підставку самостійно витягнути мотик непроста задача, він важить все-таки 120 кг. Ба більше, що цей зарядний пристрій не є безпровідний. Маємо в комплекті дроти. Вони є достатньої довжини, щоб підключитись до мотоцикла і до подовжувача. До розетки дотягнутися вже не вийде. Мушу додати, що зарядний пристрій не є легенький і таскати його з собою на трек буде доволі проблемно. А враховуючи, що потужність він має в районі 3-3,5 кВт, не від кожного генератора на треку вдасться зарядитися.
Є апдейт, йому потрібно для цього хороший 4G зв'язок. Якщо не закінчиться апдейт, то мотик стане цеглинкою. Так що ми його зараз будемо апдейтити. Поїхали. Той самий Volkswagen так і не зміг зробити over-the-air апдейт.
Угу.
Тобто в них це проблема. Ти типу хочеш Volkswagen проапдейтити свіжий, ти маєш їхати до дилера. Ці якби, ну, невеликий стартап, але зробили over-the-air, качає по всьому світу.
Угу. Я навіть додам, як воно працює. Воно працює за допомогою оцієї коробочки, що є VCU, Vehicle Control Unit.
Так.
І там всередині в нас стоїть умовна Raspberry Pi з сим-картою, GPS-модулем і всім підряд. А потім каже, пароль не вірний. Вперше в житті відновлюєш пароль на мотоцикл.
Ну.
В попередньому кадрі я почав засирати Stark Varg за його недоліки. Зараз ми продовжимо і в двох словах скажемо ще про телефон. Загалом це дуже крута штука, на якій ти можеш налаштувати там режими їзди, передачі, ну тобто переключення потужності, подивитися, який в тебе запас ходу і таке інше.
Плюс регулярно виходять апдейти, тобто вони обіцяли додавати нові функції, тобто там може з'явитись з часом поведінка ручки газу, ну і будь-що, що вони додадуть. І, в принципі, сам телефон зручний, якщо десь катаєтесь по якимось стежкам, то можна поставити карту з GPS, і з нею проблем нема. А проблема починається тоді, коли ми її знімаємо.
Так. Так, коли ми робимо отак, витягуємо телефон, і все, ми навіть не можемо дізнатися, скільки відсотків заряду в мотоцикла.
Що, в принципі, є дуже критично. І що найбільш парадоксально, що це би вирішилось невеличкою панелькою, датчиком, який би також додатково показував би зарядку і показував би просто, в якому ти режимі зараз знаходишся.
Банальними. Але в hardenduro я би з тим телефоном не ліз.
Дуже великий шанс отримати патиком або камнем по цьому місцю і розгортати його, і залишитись взагалі без нічого. Наступний недолік – байк не легкий. Будемо говорити від 120 до 130 кг, щоб не травмувати психіку.
І потрібно зауважити, що ця вага не відчувається, коли ти їдеш, тим більше вона не відчувається, коли ти їдеш крос. Але коли тобі його потрібно десь пересунути в гаражі, або ти дійсно хочеш десь проїхати якісь затичні місця і ти їдеш на маленькій швидкості, або в тебе байк впав і тобі його потрібно підняти, ця вага дуже сильно відчувається.
Окей, мабуть, на цьому наше засирання зупиниться, тому що більше критичних недоліків в ньому немає. Він зібраний дуже класно, зібраний з думкою про кінцевого споживача. І тут ми, напевно, почнемо заключне слово, тому що, ну, реально переваги цього байка — це є потужність, навіть надмірна потужність. Запас батарейки повністю достатній, щоб покататися тренування motocross, чи навіть гонку проїхати, чи навіть покататися enduro в лісі. Дуже круто підібрані усі елементи байка, повністю увага до деталей.
Так, увага до деталей, підібрані топові деталі, все продумано для того, щоб його можна було легко обслуговувати.
Додам дуже крутий сервіс, який тобі відповідає ледь не 24/7, і саппорт може тобі принаймні порадити, що з ним робити, чи в якій ситуації зараз байк знаходиться. Я б сказав, що топ за свої гроші, але
Потрібно порівнювати все-таки яблука з яблуками, і ціна, як за новий байк, не дешево, але байки стільки коштують. Що би я все-таки сказав, що це є, напевно, перший безкомпромісний електричний байк. Не можна сказати, що він по чомусь від бензинки гірший. І дуже багато по чому він від бензинки кращий. Топова підвіска, він ідеально збалансований, потужності більше, ніж в будь-якої бензинки, причому відчутно більше.
єдине, що я, напевно, що додам, що це все-таки байк, який потрібно використовувати за призначенням. Тобто основне його призначення – це motocross. Ніхто не заборонить вам їхати в звичайному enduro, лайтові покатушки по лісі, навіть трошки в хард можна залізти, але пам'ятати, що він був не задизайнений для цього. На тому закінчимо. Дуже великий топ, круте обслуговування, крутий сервіс, крута підвіска. Коротше, все круто в цьому байку. Та й що?
Їздити крос, беріть, і після цього не захочеться повертатись на бензин.
Так. Обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі, там більше контенту про цей байк буде. І все, ми погнали тренуватися.